Привіт, друзі, не тепло. Попросили показати пшеницю, зараз поїдемо до інших справ, трішки потрібно буде попрацювати. Бачу, трактор з культиватором вже в полі поораному їздив, вперто, впирається не сильно, кадить, хоч чорний димочок кидає. Не сидиться людям, хочуть працювати, ну таке. Чия земля, хто хоче, той то робить. Ну працюють, самому вже хочеться щось так поберіжкатися в полі, вийти певні процеси вже починати робити, але потрібно не спішити, все, усьому свій час. Значить, по пшениці писали, Дмитро, як зимує, що відбувається. Друзі, трішки було на жимові такому, ну не сильно там на жимові, що хвилювався, не спав, і що буде, то буде. Це такий вже аграрний цей процес, що ти на нього попливати не можеш. Тут лише погода, ну, потрібно пристосовуватись до неї. Було тепло, була думка, що вона відновила вегетацію, якийсь певний свій процес, ну, період, але як я бачу, яка вона була, така вона стоїть. Земля, в принципі, не замерзла, що не сильно добре, так як це також великий мінус в цьому процесі. Бо якщо земля замерзла, то навіть якщо і плюсова температура там тримається, але ввечері морозики підтримують замерзлу землю, то вегетація не відбудеться, так як коріння знаходяться в ненагрітому ґрунті. А тут була ймовірність того, що вона відновить, але такого довгого періоду тепла не було. То, в принципі, поки що нормально стоїть, то там що буде, то буде. Ну, потрібно пристосовуватись вже до такого клімату. Раніше дивився, коли на сході хлопці, ну, аграрії також вирощували, і там були, ну, в нас урожайні, щоб там бідкатись на щось було. Так, оце останні роки вже, що кукурудза там тонна, тонна 200 всипала, ну, згоріла просто, тому що температура була доволі висока, аномальна, я б сказав би, жара. То дивився там, що збирали 2,5 тонни і 3, і доволі таки були раді, не було того розуміння. А зараз вже це розуміння приходить і в нас. Вінницька область, південна частина, що цей клімат степовий вже, наш лісостеповий змінюється на степовий. Бадилля соняшника, як бачите, що перебило добре. Тобто йде на утилізацію, зверху така мульча. Гірчицю добиває, як бачите, мороз все ж таки стояла до останнього, терпіла, впала все-таки, мороз був непоганий, добило її, ну що не добило, ще так, то доб'є гербіцид. Бачите, стояла до останнього зелена, навіть цвіт мав би бути, <laughs> могло би бути і насіння, не потрібно було б засівати ще. Ну добило, не, ну, Вже ж нікуди не дінешся, що брати мотокосу і ходити, як мені товариш каже, ну якщо стоїть, бери мотокосу і ходи і збивай. Куди ходити, що ходити? Це вже ж не той час, щоб якби років 15 назад, то б ще б задумався над такою процедурою. Зараз і думати не хочу. Забрав мороз, що не забрав, я знаю, що гербіцид її доб'є. Стан пшениці по пшениці непоганий також, ну, як на даний момент. Я ж не кажу, що там це вже така ситуація, що є на що рівнятися. І по ячменчикові трішки мороз його покохав так доволі добре, але це для ячменю нормально. Либухатий стоїть, не дивлячись на те, що це вже насіння буде у мене тут останній рік. В цілому непогано, друзі. Поки що на даний момент, що маємо, то маємо. А що буде, дасть Бог, побачимо. Їдемо, є трішки роботи, потрібно повирішувати її. Зараз, поки є такий момент, можливість, поки такі морозці, потрібно буде повикидати гнояки, повивозити, так як там вже купа склалася така немала, і потрібно їх вивезти там, де в мене ділянка є зорана, так як вже складається купа, що ну так 3 місяці дивишся, що потрібно вже вивозити, що там не раз у рік. А зараз я вивезу ту купу, а вже коли інша складеться, то вже вивезеться сюди після збору ячменю, так як там будуть ділянки засаджені. Заодно провіримо підйомність прицепа, як трактор почуває себе з ним, скільки навантажиться, що до чого, як, я думаю, буде цікаво. Осінь була така доволі непогана. Вивозилось до останнього сюди на город, вже так вже і зима, мені здається, розпочалась. Не пам'ятаю, коли то було. А купка складається, пройшло вже часу не так багато, а купа знов з'являється. Ну, вибачаюся, такий краєвид, це ж село, це процес життєдіяльності маленьких, гарненьких, вухатих, інколи сальних, інколи м'ясних тваринок, скажімо так, поросят. Потрібно буде вивозити так, як одна ділянка орана є, де я зараз цими морозцями можу зверху розкидати. Думка яка, що все ж таки підуть якісь дощі. Сьогодні ночі пішов сніг, якась частина потрапить в землю, а якась частина, коли буде закриватися весняне боронування, буде відбуватися, перемішається з поверхневим шаром ґрунту. Потім буде культивація, ще домішається. Варіант такий. І тут уже пробереться, ну так перед оранкою, перед боронуванням також думаю вивести його, ще розкидати, щоб тут було чисто, тому що немає його де скласти, його потрібно, ну, в такому певному об'ємові, його потрібно вивозити. Там буде вже жнива ячменю, ну такі плани на майбутнє, то вже вивезеться туди. І таким чином, щоб тут не складувалося. То потрібно зараз буде, зараз ми з дівчатами цим займемося, закидаємо його сюди.
І побачимо, що до чого, як підносить. Значить, менше розмов, менше з тим, швидше буде діло відбуватися. Як не хочеться, тому що я знаю, це зараз була у мене думка свій час, та, що в мене кранбалка є, зробити навантажувач такий. Можливо, руки з часом дойдуть, побачу, наперед не кажу. Ну, це така вона думка. Той навантажувач лише для гною, звичайно, він корисний, тому що економиш сили свої, все ж таки потрібно чим максимально побільше на техніку. Хай техніка працює, щоб зберегти здоров'я. Але, знаєте, ця купа є, потім порозвозилось, позакидалось, порозкидалося, дивишся, вже нема, та й питання немає. Але все рівно потрібно буде щось видумувати і приходити до тих питань, щоб працювала, ще раз повторюсь, техніка. Зараз ми, ну не скажу, що це швидко буде, але закидаємо. Буквально півгодини і ну, меншу половину, можливо, і більшу завантажили туди. Ну так, для розуміння, скільки тут, сорян, my friend. Там трішки попереді сантиметрів 60 менше, а тут практично йде, ну бачите самі, що практично, що, ну зад зрозуміло, що воно вже скочувалося. Не знаю, скільки тут. Ну, скажімо так, 2 тони, тому що якщо більше 2 тонн, гарантія тютю, обережно з цим. Ну, скажу по правді, що мені здається, що тут трішечки більше. В цілому зараз побачимо, як тягне. Тут, можливо, трішки більше залишилось, побачимо при навантаженні другої. Якщо буде більше, то буде цікаво, ну так, як він вивантажує, що підносить, його спроможність. Ну, якщо зарівняти рівно, то десь по оцю, як би сказати, цей згин. Більш вище першого прицепа, борти 47 см, здається, висотою. Ну таке, містки. Зараз дорогою спробую ще першою швидкістю, ну першою я й буду рушати робочою. І спробую на другий. Як відчуває себе, пригальмувати, що до чого, як. Ну поїдемо, побачимо. Перша, спробую другу. Непогано, другою швидкістю йде на повороті. Відчувається, що ззаді є, якби навантаження. Це другою швидкістю трішки підгонка. Непогано, непогано. Можна спокійніше. Ну навантажено, бачите, що ну, добру кинули. Другою спокійно, розрив не потрібно, помаленько трішки газку, без переднього моста. Нормально, лише зараз доведеться. О, тут, бачите, вже трішки на першу потрібно. Зараз побачимо, як по городам буде.
Один мінус цього всього, що по ораному трішки затолочиться, бачите, взагалі земля відпущена. Його також біля будинку немає як залишати гній, так як весна піде, почне все бухтіти. Його так недільку-дві і потрібно вивозити, розкидати, десь надувати так, щоб не заважало і життю. По ораному доволі зорано, м'яко орав плугом, показував відео, зорано непогано. Тут трішки на бік стало. Перся в борт. Зараз розплугне вверх іде. Тепер є певний якийсь досвід. Що, куди, які можливості. Миші дюри погризли. Так, друзі. А так потрібно спочатку робити. Оп, туди все. Назад. А може, в принципі, трішки розтягнув. Я думаю, що залишилось, бачу, та солома яка.
Та в цілому ракета, друзі. Ну я думаю, 2 тони. Десь сам мокрий, свіжак. <laughs> Такий, а? Так, ну лише віночок потрібна і лопатка. Чим його зараз? Ох, такого хлопця обмастили. Ще одна ходка, поїхали. Десь плюс-мінус так само, можливо, трішки важче, так як нижче йшло мокріше таке, знаєте, ще як знизу. Так. Заштопорено, заштопорено. Там я й не розштопорено, розштопорено. Ух! Ха-ха! Село! Я трішки хочу, щоб його розтягнути, щоб менше кидати було. Я зараз все піде. Назад. Назад. Пізно, да? Пізно. Каже, Дмитро пізно, майка порвана. До діла.
Тим прицепом, що я возив своїм, це як о 10 годині розпочнеш і о 5-6 закінчуєш. Десь приблизно така сама купа. Набагато швидше це 20 хвилин завантажили, ну тут недалеко, 10 хвилин виїхав, вивернув. І так хай воно стоїть, помаленьку десь ранками буде заходитись і розкидатися потрішки. Ну, один мінус є. Один мінус є. Ущільнення ґрунту затолочується. Думав, трішки буде мороз. Морозу немає. Ґрунт, як бачите, ну вже ось ці вершки, вони вже підсихають. Це дуже погано, друзі. Це вже вологи маловато. Ну що буде, то буде. Пустим він його не відчуває. Оце, що привіз, ну приблизно 2 тони. Щоб більше сказати, можливо, мені здається, що тут було більше. Першою швидкістю по рівному, другою під горбка, другою з поворотом трішечки, як би сказати, підсідає. На першу вімкнув і поїхав далі. Щоб відчував на простих оборотах, додаванням газу, оборотах двигуна, верніше, ну відчувається, він робить, двигун робить спокійно, тягне без питань, іде м'яко. Це помиється, це помиється. На те такі прицепки, вони повинні робити все. Гній, дрова, сіно, солома, будівельні матеріали, я вже розповідав в попередніх відео, зерно перевозити, вивозити, воду на кроплення, такі інші питання, десь підхалтурити, калимчик попадеться, нічого страшного. Основне, що він сам вивантажує. Оце, що накидай, скидай з того прицепа. Це капець, ти приїхав і підняв. По розвантаженню ніякого на холостих обертах, оце все, що привезли, воно вивернуло і питань немає. По релі їхати, ви бачите, ну правда, тут трішки вниз, щоб я сказав, що поверх, то навантаження таке було, трішки якби ця ділянка так під уклоном, що тому я і заїжджав зверху. Перша швидкість, поїхав, питань немає. Питалися ще також за шток. Зараз, якщо я сюди залізу, стоїть сота гільза і 50-й шток. Болти ці позалишав, прислухався до ваших порад. Хай собі будуть, в принципі, я там штанами шовгатись не маю, що там порвати. Ну вони в мене гончі. Подивіться, я поки під прицеп заліз, вони взяли і все розкидали. Правильно, молодці, навіщо лишати все на потім, як можна це одразу зробити. І зараз, друзі, Підуть, може, дощики, я надіюся, що буде. Надіємося на краще, але що буде до того, будемо бачити. Підуть дощики, оце все, ґрунт, земля не замерзла, і воно все його туди з вологою. Я так надіюся, в принципі, є така ідея, що десь порозлюзовує і туди замиє, якби. А вже потім боронами пройдеться, соломка сухенька буде, тому що заходити сюди працювати, тут я вже би боронами, я вам скажу. Я так дивився на той трактор, думав рано, а так дивився по цьому, тут вже можна боронами пройтися і ці якби бугри трішки підрівняти. Але одне спиняє, що ще ґрунт недозрілий, що почекає. Як то кажуть, не спіши, поперед батька в пекло, всьому свій час. Будуть дощі, дасть Бог, може сніжок якийсь, і воно все порозмокає, попересихає, а сюди вже буде заїжджатися працювати тоді, коли вже буде можливо. До того часу це ще приблизно місяць, як мінімум. Місяць, можливо, ну побачимо, яка буде весна, чи рання, чи пізня, і що буде, і що буде до чого. То воно розлюзується, десь оці, що якби гнойові жуки порозтаскують, десь трошки в землю позабирають його, порозтягують густовато. Трішки потрібно було розтягнути ще нижче. Але це все практика. Практика, то, що робиться перший раз, ти не знаєш, а дивишся, вже щось не вийшло, то вже за другим разом робиш це краще. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео. І хай щастить. Тоже порвано.